Леді та джентльмени, зустрічайте леді Рейвен. Майк, ми запізнимось. Зачекай, зачекай, я зашнурую свої туфлі. Ніяких жартів, я серйозно. Вибач, вибач. Які чудові місця, дякую тобі. Це найкращий момент у житті. Слухай, я маю відійти. Ти будеш тут чи як? Я краще потанцюю. Купер, Джеймс. Ти не знаєш, чого до біса поліції та камер? Я не маю цього казати. Дещо сталося? Не дави на мене, чувак.
Don't rat me out. I won't. You know the butcher?
Ти знаєш м'ясника?
The freaking nut job that goes around just chopping people up?
Скажений тип, який краде та крамсає людей.
Well, the feds or whatever heard that he's gonna be here today, so they set up a trap for him.
Люди кажуть, що він сьогодні буде тут, тому вони влаштували пастку.
This whole concert is a trap.
Увесь цей концерт – це пастка.
They're watching all the exits, they're checking everyone that leaves.
Вони перевіряють усі виходи, кожного, хто вийшов.
There's no way to get out of here.
Звідси неможливо втекти. Цього серпня. Хто-небудь допоможіть! Татку. Татку. Тату. Вибач, ти щось сказала? Приготуйся до дещо нового. У світі містера Найт Шайламана. Твоя дочка ніколи не забуде цей день. Пастка. Це як наркотик, скажи. дев'ятого серпня. Тільки у кінотеатрах. Будь ласка, підпишись та постав лайк. Не хочеш, не став і не підписуйся. Що маю заставляти чи що?